Привітики! Це моє саме перше відео на цьому каналі. Я дуже рада вас всіх бачити. І сьогодні ми порівняємо косметику з двох магазинів: з Sephora та з Аврори. Я розкажу вам про свою чесну думку, де варто витратити гроші, а де можна зекономити. Отож, давайте розбиратися разом. У мене є сумка з котом. Отож, в цій самій сумці у мене є всі продукти, які я використовую в повсякденному макіяжі, такі як тональний крем, консилер, праймер, обов'язково праймер. Тому давайте розглядати.
В першу чергу я пішла у Аврору, що була найближче до мого дому. Правда, сонце було сьогодні дуже раде мене бачити, та ходячи по вулиці, в голові лише грало. Але добравшись до Аврори, я вибрала кілька базових продуктів, як бальзам для губ, праймер, пудра, тіні і ще дуже багато чого, що я покажу далі у відео. Також мені прийшлось піти в Аврору навпроти, щоб докупити кілька продуктів, яких не було в першому магазині.
Перш за все, мені треба змити мій макіяж, який в мене вже на обличчі десь приблизно годин так 6-7. І після походу в Аврору, після цієї всієї жари, мені здається, він його не витримав. Тому зараз ми з вами побачимось. Ось! І тепер я маю чисте обличчя, вже готове до макіяжу. Ми можемо починати з праймеру. Праймер від Sephora, який я планувала використовувати, це мав бути Catrice. Але так як Catrice не продається у Sephora, і єдиний праймер, про який я знаю з Sephora, це Charlotte Tilbury, я згадала, що в мене є невеликий так званий пробник праймеру від MAC. MAC також не продається у Sephora, але вони на рівні з Sephora, адже це бренд професійного макіяжу, який має таку саму якість, таку саму ціну. Відповідно, я думаю, що немає проблеми в тому, щоб використати його в сьогоднішньому макіяжі. Цей праймер ліг дуже тонким слоєм, мені подобається, як він знаходиться на шкірі. Він обіцяє зволожити нашу шкіру, підготувати її до макіяжу та виконати свої функції як праймер. Праймер з Аврори, який я купила, це праймер від бренду Love It. І те, що я замітила, що більша частина макіяжу в Аврорі саме від цього бренду. Мені здається, лише один продукт, або два, можливо, були від іншого бренду. Оу, другий вже виліз рожевим. Отже, мені здається, що цей праймер особливо нічого не зробив, як він обіцяв з кольором. Давайте тоді переходимо до зразу наступного кроку, що є тональний крем. Тональний крем з Sephora я буду використовувати бренду Fenty Beauty від Ріани. Отож, він трішки затемний для моєї шкіри, але я думаю, все ж таки я зможу зробити щось з цим.
Він дуже перекриваючий, тому треба наносити його дуже тоненьким шаром. Якщо нанести цей тональний тоненьким шаром, він не відчувається дуже сильно на шкірі. Насправді він дуже легенький, але, як ви можете бачити, він занадто жовтий для мене. Цей крем коштував мені 88 гривень. Він не обіцяє нічого. Він виглядає сірим, чесно. Тональний я зазвичай наношу кінцем пензлика із тоненьким кінчиком. І я можу його так рознести по всіх зонах тоненьким шаром, не використовуючи надто багато продукту та не залишаючи його таким масивним слоєм. Наноситься цей тональний крем дуже гарно, адже він прилягає до шкіри, і коли я провожу ось так пензликом, не залишається ніяких слідів. Відповідно, дуже гарний тональний. Пахне він як бензин. Як на мене, не самий найкращий запах для тонального крему. Отож, тональний крем лягає достатньо гарно, насправді. Він вирівнює шкіру, він перекрив все, буквально, але я його відчуваю на шкірі дуже таким жирним слоєм. Точніше, він дуже блискучий, це можна побачити на світлі. Переходимо до наступного кроку. Наступний крок – це консилер. Знову ж таки, цей консилер від бренду Love It. Так, пензлик у цьому консилері такий самий, як в якійсь дешевій помаді. Зараз подивимося, як він працює на обличчі, чи насправді він теж такий перекриваючий. Пахне він як дитячий крем для рук. Мені здається, як кря-кря, щось таке. Насправді для мене запах грає достатньо важливу роль, адже я не є чутлива до всіх цих запахів і все тому подібне, тому люба косметика, любий предмет, що не має мати запаху, має приємний запах, мені приносить задоволення. Я трішки вийшла тут за лінію, тому що я зазвичай наношу консилер на правий кут ока і на лівий правий кут ока, а потім на лівий. Тобто, щоб не переходити, тобто не використовувати надто багато продукту, та щоб воно не виглядало надто жирним.
Розташовую я його пензликом в формі трикутника, який також мені прийшов з AliExpress.
China, China, China.
Але я вже маю його дуже довгий час, і мені здається, це мій самий улюблений пензлик для консилеру. Ну, консилер справився зі своєю роботою, адже ніяких тіней, ніяких синців під очима в мене вже немає. Наступний крок для мене завжди рум'яна. Консилер я мусила пропустити, тому що в мене не було в загальному хоча б якогось консилера. У мене був один від Ламель, який мені дуже подобався, але знову ж таки ламелю немає в Сефорі. Тому ми цей крок пропускаємо. Рум'яна я використовую від Rare Beauty в відтінку Happy. Так як я знаю, що ці рум'яна, вони дуже пігментовані, я знаю, що їх багато не треба наносити, і в мене не буде таких помилок, як з рум'янами з Аврори. Для рум'ян я маю також від цього самого бренду рум'яна. Не вийшло. <laughs> Я зазвичай використовую... Ау. Це не підробка на Charlotte Tilbury. У них немає цього пензлика, як в Charlotte Tilbury, відповідно, це Charlotte Tilbury. Відповідно, це не можна назвати підробкою. Я не знаю, наскільки він пігментований, тому спочатку нанесу трішки, а потім буде видно. Це щось забагато. О боже мій. Колір гарний. <laughs> Так, тепер треба знайти, чим мені це все якось буде прибрати. Отож, в житті воно не виглядає так інтенсивно, як на камері, але щось я змогла з цим зробити. Наступний крок для мене — це завжди контур. Але контур я зазвичай наношу лише на ніс. Контуру я також не маю. Як мінімум, я його не маю з собою, що мене дуже розчаровує. Тому сьогодні я буду намагатися зробити контур носа за допомогою тіни, які я маю. Тіні, які я маю сьогодні, це, я так розумію, тестер від Dior. Я використаю ось цей колір, що у середині. Він такий коричнево-фіолетовий. Для цього єдиний контур, що я знайшла, це був ось цей, також від Love It, але він двохсторонній, і одна сторона – це контур ось такий, а друга сторона – це хайлайтер. Такими хайлайтерами я не звикла користуватися, бо тому що для мене вони завжди просто нищили макіяж, який є під ними. І як ними користуватися, я до сьогоднішнього дня не знаю. Він насправді дуже м'ягенький. Я думала, що мені прийдеться прям дуже старатись, щоб отримати з нього хоча б щось. Але нанісся він дуже легко.
Цей стік мені подобається, хайлайтер ні, як у випадку. Але сам стік контуру не такий вже й поганий. Переходячи до наступного кроку, це в нас пудра. Зазвичай я користуюся білою пудрою, тому що вона є невидима. Незалежно від твого макіяжу, вона його закріпить і її не буде видно. Пудру я не використовуватиму, тому що цей тональний, він же сам по собі матуючий. І, як ви бачите, лице у мене не блищить і в цьому немає необхідності. Пудра в ось такій гарній коробочці, також від бренду Love It. На чоло я зазвичай наношу дуже мало пудри, знову ж таки, через те, що туди взагалі не варто наносити надто багато продукту, як мінімум мені, тому що моє чоло – це найжирніша частина мого обличчя. На даний момент виглядає, ніби я взагалі не маю брів. Але я, увага, брови не малюю взагалі. Адже в мене вони і без того густі, вони темніші за моє волосся, що вже не так. Відповідно, зазвичай я користуюся лише гелем для брів. Заради цього відео я ще купила світленький олівець, щоб просто надати невелику форму. Ось так. І насправді нічого більше, тому що, мені здається, вони вже виглядають надто великими. Тепер я скористаюся цим гелем для брів. Пензлик у цього гелю насправді дуже простенький і прозорий, що означає, його не варто наносити після олівця, <laughs> адже потім весь твій гель стане
коричневим. І десь на цьому моменті я зрозуміла, що в мене сів мікрофон і нічого не записалось.
В момент, коли в мене сів мікрофон, я наносила гель для брів, і я казала, що насправді його консистенція як просто води. Я поки що нанесла його тільки на одну брову, тому все ж таки вам повезло подивитися, як я буду його наносити на ще одну брову. <laughs> Що я хотіла сказати тим, що воно як водичка. Не тримає нічого, абсолютно. Наступний крок для мене – це тіні. Тіні я використовую в кожному макіяжі, так само, як і підводку. Але я зрозуміла, що сьогодні я підводку забула. Я просто забула її купити. Буває, буває. Але для цього я знайшла вихід, я буду користуватися олівцем. Для очей я використовуватиму цю саму палетку від Dior. Білий для кутика, ну і оцей от коричнево-фіолетовий для зовнішнього кутика. На диво, ця палеточка мені сподобалася. Блискітки не були сильно пігментовані, але всі інші кольори насправді дуже гарні. Плюс, з того, що я бачила, Dior в загальному не має сильно пігментованих блискучих тіней.
Я не знаю чому. У них там проблеми з пігментами. Тіні також від цього самого бренду Love It. І я намагалась знайти найкращу підробку або щось, щоб було найбільш схоже на мою палетку Dior, яку я використовую в макіяжі з Sephora. Кольори я намагалася підібрати якісь, як мінімум, трішечки схожі на мою палетку Dior. Але точно такої самої там не було. Я тільки зараз замітила, що вся ця палеточка, вона блискуча. Відповідно, ми маємо тут глітер, блискучий білий, блискучий бордовий і блискучий коричневий. Тушується він гарно, але все ж таки те, що там не вистачає пігменту, є достатньо великою проблемою. Наступним кроком буде туш. Туші від Sephora, знову ж таки, у мене немає з собою. Я хотіла вам розказати про цю туш від <laughs> Oriflame. Ця туш зі мною вже дуже довгий час. Мені дуже подобається її щіточка, вона силіконова, вона підбирає багато продукту, що мені дуже сильно подобається. Нею користуються що моя мама, що моя бабуся, і насправді вони праві, тому що ця туш робить свою роботу на всі 100. Насправді я не сильно відрізняю туші, адже для мене вони всі одинакові. Отож, це знову ж таки той самий бренд, ми вже всі з ним знайомі, ми вже всі ним замучені. Наноситься вона, буду чесною, погано. Мені взагалі не подобається, як мало продукту є все ж таки на цьому самому пензлику. І те, що щетинки на цьому пензлику такі жорсткі. Але насправді воно шкодить мій каял. Тому що щетинки на цьому пензлику насправді дуже-дуже жорсткі. І вони царапають мій каял, через що в мене починає пекти око. Тож ось так виглядають мої вії після цієї туші. Насправді їх видно, і це головне. Також я купила ось такий хайлайтер. В нього була дуже цікава упаковка, і я думаю, що це чисто для того, щоб прикликати підлітків або дітей, аби вони того купили. І гарно відкривати я її не збираюсь. Через один кусочок скотчу. Це виглядає як ці тіні від Urban Decay. Я не думаю, що це можна рахувати підробкою, тому що тут воно просто біле. Ну, як мінімум в Urban Decay, в Moonlight, в них там якийсь голографічний ефект або щось. Но це, до речі, хороша нагода, адже так як мої тіні не були сильно пігментованими, я можу їх нанести на очі. Він насправді дуже розсипчастий. Тобто я його наношу на руку, він осипається. Я навіть зробила сводч, він осипається зі сводчу. Тепер ми переходимо до губ. Я перевідкрила балкон, і тепер сонце світить мені прямо в обличчя. А зволоження губ я маю ось цей бальзам від Laneige.
Олівець для губ я використовую від Sheglam. Sheglam, звісно, не бренд Sephora. Він же в мене закінчився, він же добитий. Вже йому, насправді, приблизно роки десь півтори. І останнє це є блиск для губ від Clarins. Ой, у відтінку Неллі Сурсейн. Такий в нього цікавий кінчик. Такий, як в рум'ян. Мені здається, я пробувала якісь такі рум'яна. І ось таке в мене вийшло ліп-комбо. Для губ я маю три продукти. Це бальзам для губ, також я маю один олівець і блиск для губ, який насправді виглядає як підробка до Charlotte Tilbury. <laughs> Всього лиш по упаковці. Але, наприклад, сам пензлик, ну, гляньте, пензлик, він як самий звичайний найдешевший пензлик, і чомусь він ще й жовтий. Малюючи губи, я завжди виходжу трішечки за лінію, щоб зробити губи більш пухлішими, тому що мої натуральні губи, вони насправді дуже тоненькі. І зазвичай, щоб зробити їх більш пухлішими, я або виходжу за лінію, або просто ходжу отак. Він пахне або попкорном, або печивом цим контік, <laughs> яке ще продавали в столовій, знаєте, в школі. Напишіть в коментарях, чи все ще продають в столовій контік, тому що, мені здається, це було, як тільки в мене було там, скільки там він коштував, 12 гривень? Ой, 12, ні, 20. 20 гривень, як тільки в мене було 20 гривень, щоб купити собі контик, я йшла і купляла контик. І я була сама найпантовіша коли в столовій в 4 класі. Блиск непоганий, але він насправді має, як на мене, дурні блискітки голографічні, які на губах насправді не завжди виглядають добре і лишають тебе англійською washed out. До речі, з камери виглядає не так погано. Ще один продукт, про який я вам хотіла розказати, що не Sephora, але насправді вартий своїх грошей, це підводка від Wet n Wild. Я її дуже люблю, ви можете побачити, що бренд вже стерся. Вона водонепроникна і витримує любу погоду, любі сльози, любий соплявий серіал. Ну, і щоб закінчити цей макіяж, я люблю додати кілька крапочок по очах. Дуже сумно, що я забула купити підводку. Але, до речі, що я раніше використовувала замість підводки, я просто розкручувала туш і все, що ось тут на кінчику є, наносила на якусь поверхню і звідти пензликом намагалась малювати собі стрілки. Ну, туш так туш. Як ви бачите, я використовую цю поверхню багато для підводки. У мене є ось такий пензлик, який я купила в Іспанії, до речі, десь в китайському магазині за євро 15, але це був цілий набір. Тобто, ну, він може десь вийшов мені в 17 гривень.
Ось так. Мій макіяж закінчений. А стрілки та внутрішню стрілку, яку я, до речі, роблю круглою, щоб знову ж таки робити цей милий ефект.
Я поставлю в загальному цьому макіяжу 8, може 7 з 10.
Зараз я вкладу волосся і повернусь до вас. І ось на цьому мій макіяж точно закінчено. В загальному цьому макіяжі, напевно, я поставлю десь 9, тому що я впевнена в цих продуктах, я їх використовую майже кожен день, і я впевнена в їхній якості і в тому, що вони витримують цілий день навіть на жарі. Надіюсь, вам сподобалось моє саме перше відео. Напишіть в коментарях, який макіяж вам сподобався більше, чи користувалися би ви якоюсь косметикою або з Аврори, або з Сефори. Отож, побачимося в наступному відео.
Тепер я розумію, про що говорили інфлюенсери, коли вони казали, що у них повний бардак після любого відео.